Терморегулятор від фінського бренду ENSTO ECO16LCDJ+E. У типовій комплектації інструкція з монтажу, терморегулятор, датчик температури підлоги, клема для підключення провідника заземлення, додатковий корпус для використання терморегулятора з рамками інших серій. Перевагою даного терморегулятора є рідкокристалічний екран із зрозумілою та простою індикацією. На задній панелі наочно позначено спосіб підключення провідників та встановлено надійну гвинтову клему, клема для підключення нейтрального провідника лінії живлення, клема для підключення фазного провідника лінії живлення. Лінія живлення систем теплих підлог повинна бути захищена автоматичним вимикачем та пристроєм захисного відключення зі струмом витоку до 30 мА. Клеми підключення нагріваючої секції, клеми для підключення датчика температури підлоги, клема для підключення провідника від зовнішнього управляючого пристрою, наприклад, реле часу, датчик руху або інші. Максимальний номінальний струм даного терморегулятора становить 16 А. Отже, максимальна потужність систем теплої підлоги, які можна підключити до даного терморегулятора, становить 3,6 кВт. Важливо, що переключаючий контакт, який підключає теплу підлогу, у даних терморегуляторах є двополюсним. Даний терморегулятор може працювати у двох режимах: це підтримання заданої температури, як звичайні терморегулятори, та програма на тиждень. Цей терморегулятор дійсно дозволяє економити вашу електроенергію, включаючи теплу підлогу лише у запрограмований вами час. Зручні клавіші на передній панелі терморегулятора. Перевага терморегуляторів фінського бренду ENSTO – це використання якісних електронних компонентів всередині терморегуляторів та наявність системи самодіагностики.